Отже, в ефірі «Харків онлайн увечері» я з задоволенням хочу представити юну гостю, яка завітала до нашої студії. Це Анастасія Лимар. Як я вже говорила, вона є юною поетесою. Вітаю тебе, Настя. І хочу привітати одразу з усіма святами, які щойно завершилися. І, в принципі, на нас ще очікує зимове таке свято Хрещення. І ми будемо говорити з тобою сьогодні про новорічні свята. Взагалі, яке твоє улюблене? Я знаю, що обов'язково діти завжди кажуть, що це Новий рік.
І я теж дуже люблю Новий рік. Тому і він мене надихає на нові вірші. Взагалі мені багато пір року надихають на нові вірші, але Новий рік – це якби казкова пора.
Ну, мені здається, що ти, напевно, хочеш бути театральною актрисою обов'язково. Мені так чомусь так здається.
Так.
Правда, ти хочеш бути актрисою?
Так. Але дозвольте мені привітатися трохи зі своїми однокласниками, які мене зараз дивляться.
А от давай ти будеш дивитися на мене або дивитися у камеру, а не дивитися на монітор, а то твоїм однокласникам буде здаватися, що ти десь там з диваном розмовляєш.
Угу. Добре. Добре. 7 А, 80-та школа. З Новим роком вас минулим.
Ось так, ось так. От я хочу сказати, що дійсно, давай будемо все ж таки ми з тобою спілкуватися, а ти не будеш спілкуватися з моніторами, не будеш спілкуватися.
Так.
Оце така невеличка річ, яку вже Настя ніяк не може зрозуміти. Отже, Новий рік, як зустрічала в цьому році?
Дуже добре. Але Новий рік став для мене дуже гарним, бо я зрозуміла, що мене сюди позвали на телебачення другий раз. І я дуже щаслива. Це як подарунок мені на Новий рік найбільше.
Ну, обов'язково, зазвичай Дід Мороз приносить дітям якісь подарунки, ну, а в нас таке.
А мені принесло ОТБ канал.
Ну, дуже, дуже добре. Ну, оскільки ми тебе заявили для наших глядачів як юну поетесу, напевно, все ж таки давай послухаємо те, що ти підготувала, ну, до цього нового року. Я знаю, що в тебе є поезія.
Звісно, перший вірш буде на російській мові, і він присвячений року коня.
Угу, добре.
Пусть каникулы в веселый превратятся хоровод. Ну, конечно, ну, конечно, да ведь скоро Новый год. Вы не бойтесь, не шалите, к елке подходите. Тихой ночкой засветила и заржала, закрутила. Лошадь белая скакала, не одна она бежала, с ней бежало два коня. Гривы были непростые, гривы были золотые, диамантовые копыта, кони черные, как магниты. С ними маленький конек, в поларшина, горбунок, с двумя горбами и еще с длинными ушами. По поселкам проскакали и по городу бежали. Как часы 12 били, кони гривами крутили. Елки видели они и зажгли на них огни.
Постучались в каждый дом, разнесли всем пожелания и исполнили желания. Праздник уже идет, ведь с лошадями Новый год. В гости к вам придет мороз, белоусый, краснонос, всем подарки принесет. Наступает Новый год.
Що ж, дякую. Я гадаю, що дуже на твою цю поезію вплинула казка Єршова «Коник, горбоконик», наскільки я так зрозуміла, бо тут деякі моменти дуже так перекликаються.
Так. Так, коник теж привітав усіх з Новим роком, бо це чарівний коник.
Ну, окрім того, ну, сьомий клас, ну, то скільки ти своєму класу передала вітання, я теж вітаю сьомий А, так, правильно?
Угу. Так.
Сьомий А 80-ї школи, отже, вітання від каналу ОТБ вони почули. Новий рік – це така дійсно казкова пора, коли можна, ну, загадувати бажання. Ти встигла щось зробити подібне?
Так.
Ну, так, а якщо більш ширше все ж таки, я зрозуміла, не можна відкривати свої потаємні бажання, тим більше, якщо це, да, це секрет.
Ні, можна. Можна, можна.
Чи це не секрет?
Ні, це не секрет.
Що забажала?
Я бажаю іще колись на телебаченні показатися і третій, і четвертий раз.
Зрозуміло. Апетит приходить під час їжі. Добре. Так воно і є.
Звісно.
Але все ж таки, юна поетеса, а це значить, це не тільки один вірш. Читай ще.
Угу. Ну ви ж знаєте, яка зима була цього року і взагалі є?
Вона ще триває, тим більше ми можемо привітати всіх харків'ян і тебе вітаю з тим, що якраз сьогодні середина.
Так. І ще у зима така безсніжна, і я вирішила присвятити цьому вірш. Забарилась в цім році зима. Січень місяць, а снігу нема. Вже давно відлетіли птахи, з дерев впали останні листки. Жде пухнастої ковдри земля, бо не вкриті зостались ліси і поля. Снігу ждуть від зими дітлахи, хочуть грати вони у сніжки, в сніг стрибати, кататись на санках з гори. Буде льот, одягнуть ковзани. Ну а поки що дощ на дворі. Сумно їм від такої негоди. Почекайте, ще випаде сніг, свято буде в дітей і в природі. Тож не будьмо сумувати, час прийшов колядувати і з Різдвом усіх вітати.
Отже, ми так дуже-дуже плавно перейшли на різдвяні свята, дійсно, колядки в тебе, ну, крик душі, я так зрозуміла, оскільки ти все ж таки, як там, незважаючи на те, що ти пишеш вірші, а це, ну, і звичайно, що багато дітей пишуть вірші, але в основному це якась така доросла, здається, справа, бо вони так якось цим більше займаються. А ти бачиш дійсно і бажання, які в тебе є, тобто дійсно розважатися зимовими видами спорту, займатися всім тим, чим дітлахи займаються взимку.
Угу.
До речі, що ти любиш? Для тебе сніжки чи все ж таки ковзани, лижі? Чому надаєш перевагу?
Я люблю усе.
Усе. Молодець.
Так.
Встигаєш все, я так зрозуміла.
Так, але можна мені колядочку свою зачитати?
Обов'язково, давай.
Коляда. Колядин, колядин, колядушечки. Гей, вставайте, ледарі з подушечки. Та йдіть колядувати, бо велике свято, Христос народився. Ми не будемо у вас чогось просити, просто будемо людей всіх веселити, щоб принести вам із святом в дім здоров'я і любові, і щастенька багато.
Дуже добре. Ну, я гадаю, якщо ти ходила, до речі, колядувати, чи все ж таки це так, домашній варіант? Де свою колядку розповідала?
Так, розповідала. До речі, я сусідці по телефону наколядувала.
А як же вона тобі подарунки по телефону віддавала? Оце не зрозуміло, бо за колядку обов'язково ж треба ж дари давати. Як ти їх отримала?
Ну, ще не отримала.
А, не тема. Тобто сусідки треба сказати: сусідко, ви обов'язково нас зараз бачите, тобто не забудьте, за колядку обов'язково дають дари. Так що Анастасія їх заслужила.
Ой, не треба, не треба, будь ласка.
<laughs> Добре.
Пробачте мені.
Добре, ну це така ну, усмішка, звичайно, що ти не хвилюйся так. А скажи мені, я так розумію, оскільки тебе дуже добре виходить писати вірші, література – це, напевно, улюблені, так, уроки.
Угу. Так.
А ще що тобі до вподоби?
Ще я люблю писати казки.
Ні-ні-ні, ми говоримо про школу.
А, про школу.
Звичайно, що творчість – це все те, що займає твій вільний час.
А, про школу.
Давай трохи про школу поговоримо.
Угу. Ну, мені все подобається у школі.
І математика.
Так, алгебра та геометрія.
О, оце ти мене здивувала. Настільки ти мене здивувала, мені здається, такі, ну, яскраво виражені гуманітарії, як ти, мені здається, що вони з математикою зовсім не дружать. Фізика, там, хімія, щось там, це щось страшне.
А у нас хімія класний керівник Наталія Едуардівна. До речі, мабуть, вона мене бачить, і я її теж вітаю.
Ну і Наталія Едуардівна, ну, напевно, якщо гуманітарій любить хімію, то це дійсно дуже добре, і, значить, це дуже добре, що значить, це добрий вчитель, який привчив навіть любити такі точні науки. Ну, а чим займаєшся ще? Окрім того, що встигаєш і в сніжки пограти, і вивчати геометрію з алгеброю, і писати вірші.
Я усе вивчаю, усі уроки люблю вивчати. До речі, зараз у мене небагато вільного часу. І все ж нам задають дуже багато домашнього завдання.
Тобто це таке непорозуміння, яке треба якось...
Так, і у мене теж є вірш такий.
Ну, от давай, наостанок якраз почитаємо вірш, який присвячений вчителям, так?
Вчителям, не сподівайтесь гарного вірша почути, бо більше так не може бути. Ну зрозумійте ж нас, учителі, вас так багато, ми зовсім одні. Ну хіба можна ж стільки задавати, коли немає часу погуляти?
Ви хочете, щоб ми так добре вчились, але так хочете, немов би ви сказились. Вчителі, кохані, любі, та помилуйте ж ви нас. І це просимо не одні ми, не один наш сьомий клас. Ой, як гарно, ой, як дивно, в парку любому гуляти. Але треба, але треба три параграфи читати. Тож сильно просимо вас не так багато задавати.
Отже, це такий крик душі, наскільки я розумію, на третій день після канікул вже задають стільки, що просто неможливо. Любі вчителі, ну розумієте, що дитина просто волає, я б сказала.
Ну, можна останній вірш прочитати. Я дуже люблю природу і я дуже люблю дивитися на зірки.
Ну, давай, самий-самий останній.
Так. Зірка з неба падає, і тебе й мене радує. Зірко моя зірко, зійди над горою, уперше й востаннє побачусь з тобою. Дуже скоро упадеш ти, зійдеш з лиця неба, но я тепер ніколи не забуду тебе.
Що ж, дякую, Настя. Дійсно, дуже добрі такі, дуже проникливі вірші. Мені особливо сподобалися новорічні, вони якісь такі казкові. Ну і обіцяють щось таке нове і обіцяють, ну, щось таке добре.
Угу.
А ще дуже добре, що ти любиш грати, як звичайна дівчинка, в зимові ігри. Тим більше, оце просто мені сподобався цей вірш, який просто закликав сніг нарешті завітати до Харкова. І головне те, що ну, в такому юному віці Настя, ну, настільки небайдужа, настільки неординарна дівчинка, що хочеться просто її з цим привітати і побажати залишатися такою. Ну, а наш ефір далі триває. У гостях у нас була Настя Лимар. Ну, а ми з вами зараз переглянемо поради лікаря, який нам розповість, як не захворіти взимку.